Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. Поліція на Вінниччині викрила групу наркозбувачів. За місяць вони продавали амфетамін на понад півмільйона гривень. Детальніше про це та інші подібні правопорушення, про відповідальність, передбачену законом за їх вчинення, та роботу правоохоронців щодо протидії незаконному обігу наркотичних речовин в період воєнного стану, впродовж ефірного часу говоритимемо з гостем студії, заступником начальника управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, підполковником поліції Олександром Мартинюком. Я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Вітаю.
Отже, яку ситуацію, власне, ми маємо щодо випадків незаконного обігу наркотиків у нас в області на сьогодні?
Я хочу сказати, що робота щодо боротьби з наркозлочинністю, вона триває, відбувається не лише нашим управлінням, але й територіальними підрозділами поліції, слідчими органами, у співпраці з органами прокуратури, за силової підтримки підрозділів РПОП, КОРД поліції. Якщо говорити про певну статистику, то зазвичай така статистика наводиться у порівнянні з аналогічним періодом попереднього року, однак 2022 рік, рік широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну не є показовим, оскільки відбувалося досить багато процесів, які не є властиві, не були властиві для України впродовж всієї її незалежності. Та все ж таки я наведу деякі цифри. Якщо в минулому році було виявлено 928 наркозлочинів, у цьому році 1085. Тобто кількість була збільшена на 16,9%. Якщо в минулому році було повідомлено про підозру у 602 наркозлочинах, це 64,9%, то у цьому році у 866, це 79,8%. Тобто є певна позитивна динаміка щодо повідомлення про підозру особам у наркозлочинах. Також з приводу порівняння хочу зауважити, чому 22-й рік не є таким показовим. Був період з початку широкомасштабного вторгнення, коли один із прекурсорів, який є необхідним для виробництва психотропної речовини амфетамін, він просто не був доступним через порушення логістики. Відповідно,
Зв'язки і канали зупинились.
наркозлочинність була суттєво зменшена. Потім пішов навпаки такий міграційний потік осіб з півночі України, зі сходу України, з півдня України. Відповідно, крім звичайних громадян були і особи, які займались наркозлочинами або є наркозалежними, і криміногенна ситуація в зв'язку з цим погіршилась. Тому ці всі фактори, вони суттєво впливали і на статистику, і на криміногенну обстановку в сфері наркозлочинності.
Тобто динаміка порушень таких злочинів, вона росте, але кількість і виявлених випадків також збільшується.
Ми маємо говорити про те, що наркозлочини є латентними, і говорити однозначно якісь точні цифри ми наводити не можемо. Ми можемо говорити лише про ті факти, які нами виявлені і задокументовані, про ті факти, які нами виявлені і документуються. Але точних даних назвати ми не можемо про те, що погіршилось чи покращилось, оскільки збільшення кількості реєстрацій не завжди означає погіршення ситуації. Це означає, як правило, покращення боротьби з наркозлочинністю.
Тобто ви гарно працюєте, да, в тому напрямку.
Я думаю, що саме в цьому і є причина.
Можемо ми констатувати якусь таку цифру, скільки розповсюджувачів, саме тих, хто збуває наркотики, прекурсори, ви затримали, якщо є така статистика, хоча б приблизно за якийсь певний період.
Ну, я скажу так, що по збутах за 7 місяців минулого року виявлено 279 таких фактів, а за 7 місяців поточного року 334, з яких у 77,5% повідомлено про підозру.
Щодо випадку, з якого ми, власне, розпочали сьогодні програму, це буквально по гарячих слідах, правильно ми сьогодні про це розповідаємо.
Так.
Група наркозбувачів, які за місяць на понад півмільйона реалізовували наркотичних засобів. Якщо можна детальніше, те, що можна про цю справу на сьогодні.
Ну, я скажу, що документування цієї справи тривало близько року. Досудове розслідування тривало близько року. Було налагоджено співпрацю із підрозділами Національної поліції, іншими підрозділами управління боротьби з наркозлочинністю, і з органами прокуратури. Відповідно, в день реалізації, в день затримання було проведено 10 обшуків. Були виявлені і наркотичні засоби, і засоби для пакування, і певне обладнання для виробництва наркотичних засобів. І оскільки санкція статті передбачає конфіскацію майна, було вилучені грошові кошти в національній валюті, в доларах США, ювелірні вироби, переважно золото.
Тобто було організовано одночасне проведення цілого ряду слідчих дій. В подальшому вилучене майно арештовувалось, особи затримувались, поміщались до ізолятора тимчасового тримання, оголошувались підозри, призначені експертизи. За результатами проведених експертиз буде додатково повідомлено про підозру ще тим особам, які не були повідомлені про підозру із тих, які задіяні були у цій злочинній схемі. Тобто робота ще триває.
Я знаю, що однією з організаторів там жінка, правильно? Із того, що я прочитала.
Саме так.
Якщо можна, що це за особа? Вона вінничанка чи звідки вона?
Вона мешканка Тульчинського району. Я скажу так, що серед тих осіб, які є учасниками злочинної групи, є багато, які є між собою родичами, близькими особами.
Бізнес.
Так, тобто це певною мірою сімейний бізнес такий.
Тульчинський район. Вона якого віку? Ну, приблизно середнього віку, трошки більше 30, да, десь.
Можливо, давайте я деталі про неї не буду зараз розповідати. Я думаю, що
Але вона затримана і на сьогодні вона...
затримана, поміщена до ізолятора тимчасового тримання і за рішенням суду їй буде обрано запобіжний захід.
Тобто ще для цієї особи запобіжний захід не обрано. А що, якщо таким словом світить, я скористаюсь, яка кримінальна відповідальність взагалі за злочинне угрупування, тому що це ж гурт, да? Це ж не одна, не дві особи.
Я скажу так, що збут наркотичних засобів організованою групою в особливо великих розмірах кваліфікується за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України і передбачає покарання, кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі від 9 до 12 років з конфіскацією майна.
Якщо їхню провину буде доведено, правильно?
Ну, очевидно, я кажу, що так кваліфікуються їхні дії. Звичайно, справа після закінчення досудового розслідування направляється до суду, і лише суд може вирішити питання про те, є винуватими ці особи чи ні, і який вид покарання обрати учасникам групи.
Сьогодні їм висунено підозру, правильно?
Так.
Так. І важливо знати і пам'ятати про всі загрози, які несуть наркотики, їх вживання, їх розповсюдження. Ну, ми знаємо з екранів телевізорів, з соціальних мереж, що наркотики – це зло. Як цьому злу протидіяти? Як від нього убезпечити і дорослих, і підлітків, і дітей, які також все це спостерігають. І особисто я час від часу дивлюсь Намагаюся розгледіти в тих очах, яких я інколи їх видно. От людина, яка видно, що вона вживає, так, якщо вона вже тривалий час вживає, ну видно, що от він іде чи вона такі дивної поведінки. Як наших дітей від того убезпечити?
Якщо говорити про звичайних громадян, що вони можуть для цього зробити? Ну, по-перше, у дітей потрібно виховувати певну систему цінностей для того, щоб у них були певні реальні потреби, а не псевдопотреби, якими люди з вулиці, друзі це будуть, чи якісь незнайомці, чи знайомі, але не зовсім добросовісні громадяни будуть підміняти цими псевдопотребами їх інтереси. Це одне. Інше, говорити, роз'яснювати дітям, якщо це не показується особистим прикладом, я думаю, марно. Здоровий спосіб життя, я ж кажу, особистий приклад, спорт, можливо, якась творча діяльність, розвиток інтересів, нахилів дитини, я думаю, що це найкраще. Це те, що можуть зробити громадяни, батьки для своїх дітей, знайомих, близьких. Якщо говорити за правоохоронні органи, то наша роль в цьому полягає в тому, щоб, по-перше, проводити певні превентивні заходи. Ми неодноразово проводили акції за участю громадськості, які передбачали стирання посилань на телеграм-канали, які займаються розповсюдженням наркотиків.
Сьогодні ще є такі акції, ще сьогодні проводяться.
Вони проводяться, періодично вони проводяться, так. Це по-перше. По-друге, ми проводимо роз'яснювальну роботу в закладах освіти, середніх закладах освіти, вищих учбових закладах з приводу того, що це є. Знаєте, попереджений, значить озброєний. Тому такі заходи проводяться. Крім того, наше управління є не лише оперативним підрозділом, а й має певну контрольну функцію. До нас звертаються підприємства, установи, організації для отримання дозволів на використання об'єктів приміщень для обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, прекурсорів. Відповідно, ми, здійснюючи певну контрольну функцію на етапі отримання ними цього дозволу, який є в подальшому підставою для отримання ліцензій, вже володіємо певною інформацією і можемо відслідковувати певні процеси, знову ж таки, щоб запобігти витоку легального наркотику чи психотропних речовин, чи прекурсорів в нелегальний обіг. Ну, відповідно, запобігти немедичному вживанню наркотичних лікарських засобів.
Як ще можна мінімізувати кількість наркотиків на вулицях? Ну, власне, війна з одного боку, ви сказали на початку, пригальмувала процес цього розповсюдження. Сьогодні, можливо, є такий сплеск цього процесу. Як це призупинити? Одна справа розмовляти з дітьми, розказувати, показувати їм погані приклади, чи до чого можуть привести вживання наркотиків. А як з дорослими?
Я думаю, що,
Які вже тривалий час вживають.
ну, по-перше, в нашій державі є механізми, є варіанти, де і як можна лікуватися. Важливе тут бажання наркозалежної особи і витримка, і воля близьких її, тому що зазвичай рідко вони приходять до висновку, що потрібно все ж таки позбутися цієї звички. Їм стає сумно, нецікаво. Тут, крім хімічної залежності, є ще й психологічна залежність.
Без допомоги не вийдуть.
Їм саме так, їм не цікаво жити, так як без вживання наркотичних засобів. Тому тут має бути, по-перше, в комплексі і державна така позитивна пропаганда здорового способу життя. По-друге, я думаю, що значною мірою на це впливає і, ну, не дуже високий рівень життя, особливо в період воєнного стану. Тому деякі особи, особливо підліткового віку або ті, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, це можуть бути і переселенці, і одинокі матері, і інші особи, які в силу тих чи інших життєвих обставин опинились в складних життєвих ситуаціях. Вони намагаються швидко заробити великі гроші і все ж таки через інтернет, телеграм-канали збувати наркотичні засоби. Тобто вони їх отримують і потім шляхом закладок їх збувають.
От якраз хотіла про телеграм-канали, про соціальні мережі, в яких, можливо, намагаються збувати, пропонувати наркотичні, психотропні речовини. Чи вдається нині під час війни виявляти такі телеграм-канали, наскільки активно?
Такі телеграм-канали виявляються, вони блокуються, це теж є одним із наших обов'язків. Однак практика показує, що дуже часто ці телеграм-канали швидко відновлюють свою роботу після блокування. Тому єдиним ефективним методом протидії їм це є виявлення всіх учасників злочинної схеми, виявлення нарколабораторії або того каналу постачання наркотичних засобів, які є, і притягнення до відповідальності таких осіб. Переважно притягуються до відповідальності закладчики, ті, хто займається безпосередньо збутом. Але також ведеться робота і в напрямку притягнення до відповідальності організаторів цієї злочинної схеми.
Хто найчастіше на цей гачок потрапляє і наскільки помолодшав або навпаки подорослішав вік наркозалежних?
Я скажу, що тут немає якоїсь конкретної соціальної групи, не можна однозначно сказати, але вік, знаєте, був період, коли кожен новий закладчик був все молодший і молодший. І коли дійшло до того, що мати відправляла свою дочку, щоб робити закладки, або разом з нею робила це, то можна говорити про те, що вік закладчиків, він зменшується.
Будемо працювати над цим питанням разом. Ви як правоохоронні органи, ми як ЗМІ, ну взагалі комплексно.
Саме так.
Я вам дякую, пане Олександре. Наразі програма «З перших уст» добігла завершення. Сьогодні ми говорили про боротьбу з розповсюдженням наркотичних засобів та відповідальність, передбачену законом за це правопорушення. Гостем студії був заступник начальника управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції у Вінницькій області підполковник Олександр Мартинюк. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.